Чи є щось, що можуть зробити цивільні, щоб допомогти військовому та ніби переживати його втрату? Наскільки про це можливо військовому ділитися з цивільними? Чи вони взагалі з цивільними це не обговорюють?
Дружинам або близьким людям, партнерам, партнеркам про це, як правило, не розповідають, принаймні те, що з моїх найближчих, я можу говорити про свій найближчий підрозділ. По-перше, ти не розповідаєш про втрати, щоб там не було панічних атак на іншому кінці дроту. Розумієш, щоб не думаю, так, найближчий побратим загинув, значить він в величезній небезпеці. А всі ж намагаються заспокоїти своїх близьких. По-друге, коли ти розумієш, що ти хочеш ділитися якимись добрими відчуттями і не бути постійно з якимись поганими новинами, і дзвонити, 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 можливо, це також обмежує. Наприклад, загинув близький мені хлопець, якого я дуже цінував, Саба, я про це, дронщик наш. Коли спілкувався там на дроті з цивільним світом, я нікому не розказував про те, що я це переживаю тяжко. Я чекав свого часу з психотерапевткою.
Коли ми не тривожимо, то не означає, що там не тривожиться. Ти можеш не казати, що я переживаю зараз втрату, але твоє обличчя, та ніби твій стан, твоє тіло не бреше. І тоді, знаєш, коли напруга, вона все рівно зростає. З тобою щось відбувається, втрата не може пройти повз тебе, не зачепивши тебе. І я цю зміну бачу, але я не можу її для себе пояснити. І тоді моя, ну, ніби тривога, вона все рівно зростає. Тому в нас інколи здається, що ми хочемо не тривожити, ну, ніби своїх близьких людей.
А насправді піднімаємо градус тривоги.